Доброго ранку, любі діти! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні на занятті ми будемо з вами говорити про найменших жителів нашої планети. А про кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мої загадки. Слухайте уважно. Корисна комаха є, діткам медок дає. Смугаста та мала називається бджола, вірно. А це про кого загадка? Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. Хто це, дітки? Так, це жук сонечко. А це про кого загадка? Що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квіточках собі літає. Так, вірно, це метелик. Слухайте наступну загадку. Маленька комаха велику силу має. По доріжці у мурашник соломинки тягає. Так, вірно, це мураха. Молодці, дітки, все вірно відгадали. Отже, про кого у нас сьогодні піде з вами мова? Як назвати їх одним словом? Комахи. Вірно. Сьогодні ми будемо розмовляти про комах та їхнє життя восени. Пригадайте, хто такі комахи? Комахи – це невеликі за розміром тварини. До комах належать жуки, джмелі, оси, бджоли, комарі, мухи, мурашки, метелики, бабки та багато інших. Спостерігати за життям комах можна будь-де. Вони живуть повсюди. У траві, на землі, у землі, на квіточках, деревах, будинках, навіть на воді. Всі комахи різняться між собою, але в чомусь вони і схожі. Наприклад, тим, що у більшість комах тіло складається із трьох відділів – голови, грудей і черевця. Вони мають вусики, органи зору, ротові придатки, можуть мати кілька пар ніг та крил. Улітку серед зелених трав, кущів, дерев сюрчать коники, гудять бджоли, пурхають різнобарвні метелики, метушаться мурашки.
А з настанням осені життя комах змінюється, і з кожним днем їх меншає. Деякі комашки забиваються в щілини, у кору дерев, ховаються в купу сухого листя, зариваються в ґрунт і там зимують. А є комахи, які зовсім зникають, а багато з них навіть гине з настанням перших холодів. Сонечко шукає собі місце для зимівлі під корою дерев, пеньків, ховаються під опалим листям. А мурашки шукають собі схованку в глибоких підземних ходах мурашника, збиваються у великий клубок і нерухомо чекають весну. А ось бджілки-трудівниці взимку не сплять. Більшість часу вони проводять в гнізді вулика. Вони скупчуються навколо лічинок та лялечок, аби підтримати необхідну температуру для їх життя. Ніяких робіт взимку бджілки не виконують, вони сидять майже нерухомо. Метелики, лимонниця і кропив'янка забиваються в дупла, під кору дерев, ховаються на горищі і сидять ледь живі, згорнувши крильця в очікуванні тепла. Дітки, а оси майже всі живуть до осені. З настанням холодів вони гинуть. Залишаються лише молоді самки. Зиму вони проводять у сплячці, а навесні починають будувати власні гнізда. Павучки, які живуть у лісі або на вулиці, ховаються в дерев'яній корі, а ті, що лякають нас вдома, засинають десь у щілинах. Мухи впадають у сплячку і можуть проіснувати півроку і більше. З настанням тепла вони оживають і немов сонні. Пізньої осені в парках, в лісі, в луці тиша. Комахи приготувались до зими. Дітки, а зараз я пропоную вам трішки відпочити і виконати руханку «Веселі комашки».
Рукою правою вперед, тепер давай назад. Потім піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так. Радіємо усьому, що навкруг. Рукою лівою вперед, потім давай назад. Тепер піднімем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так. Радіємо усьому, що навкруг. Ногою правою вперед, потім давай назад. Тепер піднімем вгору.
і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг. Ногою лівою вперед, потім давай назад. Тепер підіймем вгору і весело стряхнем. Танцюєм хокі-покі, кружляємо ось так, радіємо усьому, що навкруг.
Молодці! А зараз, дітки, допоможіть мурашкам дістатися до свого будиночка мурашника. Пограємо в гру «Що зайве?». Знайдіть зайвий предмет та скажіть, чому він зайвий. Так, зайве поросятко, бо оса, муха та сонечко – це комахи, а поросятко – тварина. Що зайве на цьому малюнку? Груша. Чому? Що зайве на цьому малюнку? Горобець. Чому? Що зайве? Так, гриби. Чому? Дивимось останній малюнок. Що зайве? Трава. Чому? Молодці! Дітки, я впевнена, що ви багато нового та цікавого дізналися про життя комах восени. Пропоную вам поспостерігати у себе вдома або на вулиці під час прогулянки за поведінкою різних комах, щоб перевірити отримані знання. А на цьому наше заняття завершується. Я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!